Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот пропитка сірого кольору німецького бренду Parkside в лоті 3 банки по 5 літрів. Пензлі в подарок. В упаковці 3 пензлі трьох розмірів. Пропитка для приміщень та вулиці. Стійка до атмосферних впливів та ультрафіолету. Дає деревині дихати. Банка розрахована на 50 квадратних метрів. Розбавляється водою. Підходить кисть для морилок, акрилових і водоемульсійних фарб та пульверизаторів. Вартість лоту 1530 гривень. Ціна однієї банки 510 гривень. А для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!